Друзі, всім привіт! Сьогодні 30 грудня. Ось така погода, справжня зима наступила. От, в мене сьогодні <clears throat> відновлення, легенький біг. От. І хочу вам дещо сказати, що насправді біг взимку дуже корисний. Якщо хтось все ще роздумує, коли ж йому починати бігати, знаєте, люди ніяк не можуть зібратися. Як тільки пропонуєш побігати, у людей тисячу відмазок. То влітку жарко, то зимою холодно, то ожеледиця, то в жовтні пішов дощ, ножки мокрі. То я вам скажу, дві основних причини і пропозиції оце почати бігати саме взимку. Чому? Тому що взимку не треба особливо вам одягатися, холодно. О, тим більше буває ожеледиця, швидко бігати не треба, щоб не простудити горло. Тому наділи все, що у вас там під руку попалося, не обов'язково щось там таке прямо уже занадто спортивне. І легенько можна починати бігти. Це перше. А друге, це те, що от саме взимку біг дуже корисний для організму. Чому? Тому що взимку повітря збагачене киснем, то в ньому немає різних шкідливих речовин, немає пилу, в ньому багато кисню. Тому ваш організм через легені потрапляє більше кисню. Розвиваються дихальні шляхи, тобто об'єм легенів стає більшим, легеневі стінки товстішають. Це дуже корисно. Друге, якщо в організм потрапляє багато, через легені потрапляє багато кисню, через судини, через кров він потрапляє в усі органи нашого тіла, в усі системи органів. Тому йде збагачення киснем. От, я вам скажу, що якщо у вас є якісь переломи, ушиби, тріщини, порізи, то потрібно більше вживати заліза, рекомендують лікарі, тому що залізо є провідником кисня, <clears throat> тому ось іще такий позитив від бігу взимку. Розвиваються серцеві м'язи, от, а з ними судини і серце, то зміцнюється серцево-судинна система, це теж дуже гарно. Морозне повітря розріджує кров, то зменшується ризик закупорки судин, зменшується шкідливий холестерин, збільшується кількість гемоглобіну в крові, зменшується відчуття голоду. Загалом просто покращується загальне самопочуття, підвищується імунітет, загалом почуваєтеся краще. Тому, друзі, запрошую вас розпочати займатися бігом саме взимку, будьте всі здорові, от, не хворійте. От, і запрошую вас на наш недільний Бориспіль Weekend Run, от, і будемо разом бігати, разом, як кажуть, веселіше. Все, друзі, до зустрічі.